Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти трьох організацій і прийняли рішення про блокування трьох суден за перевезення російської нафти, законтрактованого вище встановленого міжнародною коаліцією цінового ліміту. Нагадую, що відповідний ліміт становить $60 за барель. Забезпечення дотримання цінового ліміту на російську нафту є найбільшим пріоритетом Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив заступник міністра фінансів США Волі Адеємо. Заходи проти цих компаній та їхніх кораблів мають подвійні цілі в контексті цінового ліміту. Перше – обмежити надходження Росії від продажу нафти, а друге – таким чином просуваючи стабільні світові енергоринки. Три корабля, які Міністерство фінансів США внесло до переліку заблокованих активів, за даними американського уряду, перевозили російську нафту, законтрактовану за ціною $70 за барель, що вище цінового ліміту, встановленого на рівні $60. Під санкції потрапили власники цих суден, компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів та Ліберії. Цінове обмеження не дозволяє західним страховим компаніям та перевізникам надавати послуги з постачання російської нафти, якщо її ціна перевищує вище вказаний ліміт. Для того, щоб забезпечити виконання режиму обмежень на торгівлю російської нафти, Сполучені Штати Америки почали запроваджувати санкції проти так званого тіньового флоту, який Росія використовує для таких поставок в обхід західної системи перевезень та страхування. Минулого місяця Міністерство фінансів США заблокувало два судна, власники яких зареєстровані знову ж таки в Об'єднаних Арабських Еміратах. Компанії-власники цих кораблів потрапили під американські санкції за обслуговування російських морських перевезень. В Держдепі США сподіваються, що надходження Росії від нафти та газу зменшаться вдвічі до 2030 року, а санкції діятимуть ще багато років. Ми повинні будемо це забезпечувати на наступні роки, поки Путін наполягає на війні проти України, сказав помічник держсекретаря США з питань енергоресурсів Джефрі Паєт в інтерв'ю Financial Times. Він додав, мета санкцій – змінити поведінку Росії і забезпечити, що Путін не зможе у випадку досягнення миру використати 3-4 роки, щоб переозброїтись і підготувати своє військо до третьої стадії нападу на Україну. Відповідні прогнози щодо зменшень надходжень Росії від енергоресурсів раніше Озвучила Міжнародна енергетична агенція. Така загалом інформація достатньо позитивна Сполучених Штатів Америки. Вони запроваджують санкції проти тих кораблів і компаній, які намагаються перевозити російську нафту всупереч санкцій і порушуючи ось цей ліміт у вигляді $60 за барель. І правильно Сполучені Штати Америки говорять, що потрібно далі продовжувати цю санкційну політику, щоб Росія не отримувала достатньо коштів для ведення війни проти України. Незважаючи на ці санкції, потрібно знову ж таки визнавати, що Росія так і намагається обходити їх, так, і отримувати мільярдні прибутки від продажу там нафти, газу і інших енергоносіїв. І, звичайно, ці гроші вони спрямовують на війну проти України. Тому дуже позитивно, що Штати слідкують за тим, щоб Росія не порушувала санкції, що вони знаходять такі кораблі, знаходять такі компанії і одразу накладають проти них санкції. Тому така загалом історія. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!